Леся Українка, "До тебе, Україно". До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана, скрізь буде літати по світі, між людьми питати, де схована та доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами. Полине за синє море, полине за гори, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю, і, може, завітає тоді тая доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.